Всім привіт! Доброго дня, друзі! У нас ще ранок. Вийшли з Лакусіком гуляти і знову прийшли ось на це поле, де ми збирали яблучка для яблучного оцту. Сьогодні хочу назбирати на яблучний сік. Вже робила. В мене немає соковіджималки і хочу вам показати, розказати рецепт, як легко можна зробити. Дуже класний получився сік, тому взяли один пакетик, прийшли, назбирали з Лакусіком, коли гуляли минулого разу. Рішила спробувати, получиться, не получиться. Получився дуже класний, світлий, солодкий, ну, класно. Віджимається легко, тому хочу поділитися з вами цим рецептом. Тут багато дерев яблук, також багато шипшини, там ще в іншому місці є горіхи і черешня. Ну, не знаю, це, швидше за все, просто таке засадження. Нікому воно не потрібно, тому що дуже багато опалих яблук і будь-яких інших плодів. То прийшли назбирати, чому ні, і зробимо сік на зиму, трішечки заготовимо. З вами поділюся. Легко, без соковіджималки отримати можна домашній, смачний, солодкий яблучний сік. Яблучка гарно помила і тепер ріжу їх шматочками. Шкірку знімати не буду і прибирати кісточки, качанчики також не буду. Тільки хвостики приберу, щоб потім вони подрібненню не заважали. В принципі, шматочки такі довільні, просто невеличкі, як зручно потім буде подрібнювати їх. Подрібнювати буду на звичайній м'ясорубці зі звичайною решіточкою. Ось так непогано відділився сік від яблучок, вже досить багато соку. І періодично даємо м'ясорубці відпочити, тому що це досить таке сильне навантаження для неї. Яблука все ж таки жорсткі. Далі беру кастрюлю, в якій буду готувати, варити потім сік. Ставлю ось таке сито, не дуже дрібне, і зверху ще вкриваю марлею в два шари. Ось так. І тепер сюди виливаю обережно те, що я перекрутила. Все, поки буде відпочивати трохи м'ясорубка і буду продовжувати подрібнювати, сік буде потроху стікати. Чуєте?
Можна періодично помішувати ложкою або лопаткою. Сильно продавлювати не потрібно. Він сам гарно відділяється. Минулого разу робила, то в мене вийшло, ну, я думаю, в мене було відро яблук, ось така мисочка і ось такий судочок вже нарізаних. То вийшло 6 літрів і ще така досить велика чашечка ми спробували. Дуже смачний сік. Продовжую працювати. Після того, як я вилила сюди дві ось такі мисочки, тут десь 1,5 літра, може 2, я беру марлечку і починаю ось так відтискати. Спочатку думала, перекручу всі яблучка і покладу під прес, наприклад, на ніч, а потім спробувала ось таким чином, відтискається досить легко. Підкручую і відтискаю знову. Бачите, як багато соку йде? Ну, а вже ж яблучка намагаємось брати більш такі соковиті. Ми минулого разу взяли половину такі соковиті, вони як зимові, а половину ті, що я брала на оцет яблучний, вони більш солодкі, але і соку в них менше. І ось так поступово відтискаємо, поки зовсім перестане йти сік. Поки цей жмих не викидаю, відкладаю в мисочку і потім ще раз його відтисну, коли вже закінчу всі яблучка. Потім його можна під гортензію, під лохину, під рододендрони прикопати, тобто під ті рослини, які люблять кислий ґрунт, тому що, а вже ж, тут буде дуже багато кислоти. Але, знову ж таки, першого разу, коли робила, такий солодкий получився сік, що я навіть не додавала цукор, але додала натомість один лимон. Віджала сік від одного лимону. Ну і ось подивіться, скільки жмиху в мене получилося з відра яблук. Він майже сухий. Бачите? Якщо ви хочете ще відтиснути, у вас є час, можна скласти знову ж таки в марлю весь жмих і зверху поставити прес, ну там банку якусь або ще щось. Але ну, досить важкий він повинен бути, тому що ви максимально віджали сік. І ось вийшло в мене 6 літрів соку. Бачите, де тут мітка? Ось 8, 7, 6 літрів. З відра яблук дуже класно, швидко взагалі. Не знаю, чому я такий варіант не продумала ще раніше, на дачі або при будинку, коли ми мешкали. Колись готували за допомогою соковарки, але це дуже довго, потрібно ретельно підготовлювати яблучка, а тут раз, два і готово. Я вам потім скажу, скільки в мене часу зайняла вся ця Процедура, так сказати, від моменту миття і нарізання яблук і до готових закупорених вже пляшок. І зараз буду ставити на вогонь кип'ятити. Можна зробити двома способами. Можна закрити концентрат ось такий, а можна розбавити водичку. Якщо концентрат закриєте, то взимку будете відкривати і додавати водичку. Нам більше подобається одразу водички додати. Водички можна додати 1/3 від об'єму. Тобто, якщо в мене тут 6 літрів, то можна додати до 2 літрів води. Ну, я так багато не буду, я 1,5 літри минулого разу додавала і в цей раз додам. І пробуємо на смак. Якщо він досить солодкий, цукор не потрібно додавати. Якщо мало цукру, можна додати зараз, можна потім вже коли відкриєте, будете споживати його. І також на кислоту я ще, швидше за все, додам сік одного лимона. Нехай буде для більш такої надійності, так сказати. Все ж таки це сік яблучний, він в мене буде зберігатися при кімнатних умовах. І щоб він не заграв, не зіпсувався взимку, то я буду додавати сік лимона. Можна додати також чайну ложечку, наприклад, ось на 5-6 літрів чайну ложечку лимонної кислоти. Також буде нормально. Кип'ятити буду з моменту закипання 30 хвилин, не менше. І паралельно буду підготовлювати тару. В мене є, ось приготувала кілька баночок, точніше кілька пляшок і одна баночка. Ну, я думаю, чомусь, що мені буде мало. Буду бачити. Сік прокипів півгодини і тепер буду наливати в пляшки дуже-дуже обережно. І ще раз поклала ось таке невеличке ситечко для того, щоб сік був ідеально чистий. Ну, може бути невеличкий осад, тому що це домашній сік, ми його нічим не висвітлювали. Ось такий легкий, ну насправді дуже легкий рецепт получився. І зараз ось виходить, що 2 години 20 хвилин, як я почала робити його. Тобто з того моменту, як почала мити яблучка. Тобто, виходить, 2,5 години і ціле відро перероблених яблук і скільки в мене тут? 7 літрів соку. Дуже класний результат, я вважаю. Тому рекомендую, в принципі, всім, у кого немає соковижималки, робити ось таким чином, бо насправді легко, смачно, корисно і домашній сік маєте. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.